Вітаю, друзі! Наша телерадіокомпанія продовжує цикл програм про війну з перших вуст. Ми поставили собі мету якомога більше розказати про учасників російсько-української війни, які живуть поряд з нами. Найчастіше вони не вважають себе героями, але такими є, тому що взяли на себе місію боронити країну, і це не лише громадянський обов'язок, це дещо більше. І таким героєм є сьогоднішній мій співрозмовник Данило Мотильов. Дякую, що відреагували на наше запрошення. Сьогодні будемо говорити про вас, спробуємо без політики. От мені здається, що боронити країну можуть лише люди сильні, вольові і фізично, і морально, ті, у кого високий національний дух. І одним словом, все це можна назвати патріотизм. От ви з дитинства мали такі риси характеру?
Ні, ви знаєте, я сумніваюся, що з народження в мене були такі риси характеру, тому що я народжений ще в 90-му році в Радянському Союзі, довелося мені побувати на теренах Радянського Союзу, і враховуючи те, що в мене російськомовна сім'я, то взагалі в мене російська рідна мова. Ось. Але я можу вам сказати так, що чим більше я під час навчання знайомився з історією України, з українською культурою.
А де ви навчались? Це пов'язано з історичним?
Я спочатку навчався в 16-й школі, де була досить каверзна ситуація, як я вже зазначив, у мене російська мова була рідною, і є рідною. І коли я почав вивчати українську мову, вона мені дуже важко давалася. Особливо перші 4 класи. І коли там в мене були всі оцінки на відмінно, була четвірка з української мови, то в 4 класі я дуже засмутився. І навіть в 5 класі своїм небажанням вчити українську мову і літературу довів до сліз свою вчительку українську мову і літературу Любов Константинівну. І низький уклін. Це саме та жінка, яка привела мені любов до української мови та літератури, як казав мій покійний дід, що ти можеш бозна як відноситись до мови країни, в якій ти живеш, але як мінімум ти маєш її знати і поважати. Це в мене почалось з того, і далі я полюбив цю чудову солов'їну мову. І намагаюся розмовляти нею чисто, без суржику, з повагою.
Потім також навчались в Кам'янці-Подільському чи ні?
Після закінчення 16-ї школи я продовжив навчання в 18-му ліцеї міському.
Далі був індустріальний коледж в місті Кам'янці-Подільському. Після цього я півроку навчався в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Далі в мене було навчання в Тернопільському національному економічному університеті.
Хто ви за фахом?
Я міжнародний маркетолог.
Угу. А чим займались до 2014 року?
Я якраз був студентом.
Ви якраз були студентом?
Я навчався в Тернопільському національному економічному університеті.
Так. Можете розказати, як і коли ви потрапили в зону АТО?
Перший раз в зоні проведення антитерористичної операції я був у складі правого сектору. Це був травень 2014 року. Тоді ми знаходилися на кордоні Донецької, Дніпропетровської областей. Перший бойовий виїзд в мене був вже в складі батальйону «Азов». Це був, якщо не помиляюсь, чи кінець червня, чи вже початок липня 2014 року на напрямок Новоазовська. Це шматок колишнього українського кордону. Ми проводили там зачистку після того, як там відпрацювала російська розвіддиверсійна група.
Як ваші рідні сприйняли ваше рішення? Вони взагалі знали?
Вони довго не знали, що я знаходжусь в зоні проведення антитерористичної операції.
Як довго не знали?
Ну, я думаю, що це було до серпня, мабуть, місяця, коли в перший раз повернувся додому.
А ви телефонували, ви пояснювали свою відсутність ВД?
Ну, я взагалі-то полюбляю подорожувати. Я пояснював тим, що використовую літній час після навчання для подорожей, подорожую Україною. Ось тим більше така ситуація була, що я був на Майдані, познайомився з величезною кількістю людей з всієї України, з Харкова, з Дніпра і так далі.
А от як часто вдавалося телефонувати рідним?
Коли ми знаходились, скажімо так, не на лінії вогню, то досить часто. Тобто майже постійно було на зв'язку, але я намагався якомога рідше це робити, тому що виникало дуже багато зайвих питань.
А коли все-таки зізнались, і от якою була реакція?
Це було в серпні 2014 року, після того, як я повернувся після дев'ятиденних боїв під час штурму Луганська. Це були, мабуть, найважчі бої за все моє життя, і тоді я сказав, що був, але, як то кажуть, материнське серце неможливо обманути, і мати сказала, що я здогадувалась, що ти десь там, знаючи твою натуру. Ось, якось так.
Скільки разів ви взагалі були в зоні антитерористичної операції? І де саме були?
Якщо чесно, на даний момент я не можу полічити, тому що я ж кажу, що я приймав участь в бойових діях в складі різних підрозділів.
Кожен наступний раз вже рідні знали, куди ви їдете?
Ну, це вже було після серпня, вже 100% рідні знали, тому що призвали мого старшого брата по мобілізації.
Ось, мені довелося з ним знову їхати в зону проведення антитерористичної операції. Тобто, ну, рахуйте, грубо кажучи, з травня місяця це правий сектор, але знову ж таки я там не приймав участь в бойових діях. Потім це був Азов, ми приймали безпосередню участь, але знову ж таки, порівнюючи з цим всім, що потім робили хлопці, штурм Мар'їнки, Широкіно, ну, назвати це повномасштабною бойовою дією я не можу. Це більше схоже було на таку розвіддиверсійну діяльність. І потім вже безпосередньо Айдар. В Айдарі це був штурм Луганська, це були виїзди з евакуаційними цілями місцевого населення Лутугіна, Георгіївка. Ми ввозили сім'ї пожежників, на щастя.
Ви спілкувалися з місцевим населенням?
Так, звичайно.
Можете щось сказати про їхні настрої?
Я можу вам сказати таке, що настрій дуже швидко змінюється, коли починається артобстріл зі сторони Російської Федерації. Якщо, наприклад,
Вони вже це розуміли, хто стріляє і вже...
ну так, тому що люди розуміють, що якщо тут знаходяться українські військові, то якось дивно, коли ж самі українці своїх починають накривати артилерію. А коли 9 днів тебе зі сторони Російської Федерації накривають, в тому числі важкою артилерією, тоді вже в людей з'являється розуміння того, що, власне, тут робиться.
Допомагали вам якось місцеві? Ну, можливо, коли потрібно.
Ну, це було взаємно. Щоб ви собі розуміли, з 9 днів штурму Луганська ми тримали передмістя Хрещувате.
Так.
Ми жили в підвалі з місцевим населенням. І в нас був такий собі симбіоз.
А були випадки, коли от наражались на якусь агресію?
Був досить кумедний випадок, коли на перший день ми зайшли в Хрещуватий, на другий день була контратака безуспішна ворога зі сторони Луганська. І він зрозумів, що нас вже майже не вибити звідти, і почалися артобстріли. Почалися артобстріли, досить важкі. І можете собі уявити цю сюрреалістичну картинку, коли посеред дороги з хати вибігає старенька жіночка місцева і починає нас проклинати за те, що ми сюди прийшли, казати, що це ми винні у всьому. І досить добре, що в мене тоді в напарниках був мій товариш Аскольд. Він сам з Донецька, він психолог, він був на Майдані, і він просто без зайвих рухів заспокоїв цю жіночку і вивів з зони обстрілу назад в будиночок. Тобто таке було, звичайно, таке було. І навіть коли ми збиралися з хлопцями і їхали в Айдар, я сів в автобус в Харкові, і перші слова жінки біля мене, яка сиділа, вона так повернулася: а що ви собираєтесь їхати нас убивати? Тобто такі настрої були. Але я хочу зазначити, що в той самий час дуже приємно було, коли в Лисичанську ми вже були з братом, це була зима 14-го року, грудень місяць, у нас підходить жінка вже старшого віку, з маленькою дівчинкою, мабуть, з онукою, не знаю. І вона нам дякувала. Нам дякувала за те, що хлопці, коли були бої за Лисичанськ, прикрили танком їхню машину, на якій вони намагалися звідти виїхати від обстрілу. Тобто я кажу, ну це не нам потрібно <laughs> дякувати, це тим хлопцям, каже, але взагалі спасибі, що ви є.
Я так розумію, ви часто потрапляли під обстріли. Вдалося уникнути якихось поранень, таких?
Я уникав поранень постійно, не знаю, можливо, тому що оберега не було, там в мене, слава Богу, дві ноги, які досить швидко бігають, скажімо так, і голова, яка може аналізувати інформацію, яка поступає через вуха і очі.
У вас був якийсь оберіг, чи ви просто...
Але поранення не вдалося уникнути, тому що я вже коли проходив службу по мобілізації своїм старшим братом у складі 24-ї окремої механізованої бригади, я з ним служив в інженерно-саперному взводі. Я був сапером, і мені доводилось водити розвіддиверсійні групи.
Угу.
І я йшов попереду і зачепив розтяжку. Це було вже ввечері, вона була майже непомітна, але наказ є наказ. Якщо тобі поставили завдання, ти маєш його виконувати. І зараз в мене в нозі знаходиться осколок від гранати F1 розміром 0,9 на 0,5, на 0,4 мм. Ось. За пів сантиметра від артерії. До речі, велике спасибі моєму напарнику, тому що він якраз мені допоміг вижити в харківському шпиталі. У мене почався, як я вже потім проконсультувався з лікарями, так званий медикаментозний гепатит, оскільки я був сапером, я мав роботу з токсичними вибуховими речовинами, і вже моя печінка була там, скажімо так, не в досить доброму стані.
Угу. В гарному стані.
А згідно протоколу, якщо людина отримує поранення, вона має пройти потім двохтижневий курс антибіотиків. І от мені почали вколоти ці антибіотики, печінка почала здавати.
Угу.
І якби про це не знав мій напарник зі Львова, якби він там не підняв волонтерів, як то кажуть, на вуха, то я не знаю, чи б з вами спілкувався. У нас така каверзна ситуація.
Про це важко говорити, але я всіх це запитую. Ви бачили смерть на власні очі? Ви втрачали побратимів?
Та, звичайно, це, мабуть, найгірше, що може статися. Перший раз і найяскравіший раз це було якраз під час штурму Луганська. Ми потрапили в засідку. З нами був молодий кулеметник Володимир, йому було 18 років, якщо не помиляюсь на той момент. Він навчався на медика, сам зі Львова. І він до цього був, здається, вже тиждень як в боях. От. В складі Айдару. І коли він знав, що там я приїхав, приїхали нові хлопці, він вирішив поїхати з нами. І коли ми потрапили в засідку, почали відступати, він отримав поранення, смертельне поранення, йому розірвало артерію на шиї.
От. Ну, я не знаю, насправді дуже важко, коли йде бій, це абсолютний хаос, це вам не фільми, в яких все там розкладено по поличках. Ми почали відступати, і вже потім десь, можливо, через 15-20 хвилин бою ми зрозуміли, що немає нашого кулеметника. Ми почали його шукати після того, як вже закінчився штурм. Знайшли його якраз на тому місці, де ми потрапили в засідку. От, він намагався перед смертю закрити так званою арафаткою, такою хустиною арабською шимах, артерію розірвану. От, в нього була повна каска крові. Ну, ви собі маєте розуміти, що це тиск величезний, і це 2-3 літри крові просто виливається. От, і ми його вантажили, власне, в нашу медичну машину. В той час, як наші там дівчата заїдали, просто не могли втримати сльози. Оце, мабуть, найгірше.
Його не врятували.
Звичайно, ні, там не було шансів. Якби, можливо, не був такий сильний вогонь противника, можливо, ще можна було врятувати. Але я вам скажу, що, скоріше за все, ні. Тому що я досить часто стикався потім з такими пораненнями. Щоб ви собі розуміли, на той час в нас медицина тактично знаходилась на дуже низькому рівні. І зробити тампонаду йому в таких умовах під обстрілом, ну, по-перше, по протоколам ми знаходимося в червоній зоні, це нереально. А по-друге, тим, що в нас було, я зараз зустрічав розповіді хлопців, які казали, що в нас там було <laughs> на 6 чоловік один чи два перев'язочних пакети. У нас була схожа ситуація. Тому я сумніваюся, що його можливо було врятувати.
Я не вірю в абсолютно безстрашних людей. Комусь завжди в якийсь момент робиться страшно. Коли найстрашніше було вам?
Та я з вами згоден, мені завжди приходить на думку слова Наполеона. Коли він ще не був відомим полководцем, він приймав участь в бойових діях і потрапив під обстріл. От, і хтось запитав нього: друже, а що тобі страшно? Він каже: так, мені страшно, але якби мені було так страшно, як вам, то я вже втік. Найстрашніше було якраз оці 9 днів. Тому що ми знаходились безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом, ми знаходились відрізані абсолютно від наших позицій, ми знаходились в тилу, 9 днів постійно це обстріли, майже це відсутній зв'язок був, і це було страшно. Це було страшно, тому що ти не бачив свого майбутнього. Ми жили сьогоднішнім днем.
А було відчуття, в якийсь момент, що все, безвихідь, уже більше неможливо витримати?
Ви знаєте, саме такого відчуття не було, але почалася апатія.
Угу.
В зоні бойових дій апатія – це теж не є добре. І от, знову ж таки, величезне спасибі тому самому Аскольду. За рахунок того, що він психолог, він підтримував в належному ставі психологічний стан нашого підрозділу.
От не всі можуть зрозуміти, чому, переживши такі страхіття, ну це війна, справжня війна. Багато хто, повернувшись сюди, якийсь період побувши тут на мирній території, знову їде на схід. Що тягне туди?
Ви знаєте, в різних людей насправді по-різному це відбувається. Хтось стає так званим адреналіновим наркоманом, тому що, як би там не було, на війні ви отримуєте таку кількість адреналіну, і яку просто неможливо отримати, там, займаючись якимось екстремальними видами спорту і так далі. Хтось просто себе відчуває гравцем, який ставить на кон все своє, там, все, що має, тобто своє життя, і коли він виходить живим з бою, то відчуває там себе зовсім на іншому рівні. От. Хтось просто втомився від цієї сірості, яка нас тут оточує, тому що там все набагато простіше, там або чорне, або біле. Все залежить від людей. Все залежить від людей, в декого це все разом. Я багато з ким спілкувався, і майже всіх ось такі от є ознаки.
А коли ви тут, вдома, ви підтримуєте зв'язок з своїми побратимами десь на сході?
Звичайно, я підтримую. На жаль, з часом їх стає все менше і менше, от, з різних причин, але тим не менше ми тримаємо зв'язок, якщо щось потрібно, намагаємось допомагати і так далі.
Ми домовились з вами, що розмова буде без політики, але все-таки війна і шляхи її розв'язання – це зовнішня політика держави. Ну від цього нікуди не дітись. От чи розуміли цю зовнішню політику держави бійці на Сході, от коли ви були там, чи розуміють її?
Ну, знову ж таки, я вже казав і буду казати, що ніколи справжній воїн не буде політиком. Тобто якраз ті справжні воїни, які пішли на схід у 2014 році, це якраз і були ті патріоти, про яких ви казали на початку. А патріотизм – це любов до своєї країни, а не держави. Я бачив це, що хлопці, перш за все, були патріотами. Вони ні в якому разі не починали полеміку стосовно того, що це розв'язала держава. У них конкретно було завдання – зупинити ворога. Зупинити ворога, зберегти цілісність нашої країни, тому що, знову ж таки, я вважав, вважаю, буду вважати, що в нас є одна країна, один народ, одна мова. Це три основні речі, які нам потрібно зберегти заради того, щоб Україна як країна продовжувала існувати. А політики намагаються її розірвати якимось чином, і от нам доводиться потім з цим щось робити.
Ви є учасником Координаційної ради учасників АТО в Кам'янці-Подільському?
Ні.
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 І не хочете вступати до її лав, чи просто так склалося? Чи є якісь...
По-перше, так склалося. По-друге, якщо чесно, Я не особливо горю бажанням, тому що в мене просто нервова система не настільки міцна. От. Я вважав і вважаю, і знову ж таки буду вважати, що держава і країна – це абсолютно дві різні речі. І я вважаю себе частиною народу, тобто країни. Усіх політиків я вважаю частиною держави. І ставати якось до лав політичних, ну, я сумніваюся, що в мене вистачить на то нервів, як то кажуть.
Учасники АТО досить часто, я так зрозуміла, допомагають одні одним, сім'ям допомагають. Чого сьогодні найбільше потребують такі от, як ви?
У всіх людей різні потреби. Когось більше війна зачепила матеріально. Тобто люди залишилися без матеріальної підтримки, і їм потрібна там якась матеріальна допомога, грошова допомога і так далі. Є люди, в принципі, які мали свій бізнес, залишили цей бізнес, прийшли сюди, але за рахунок того, що вони не були підготовлені, або належним чином не підготовлені психологічно, не почалися проблеми з психікою. І їм потрібна саме допомога там, психологів, побратимів і так далі. І зараз, як то кажуть, всіх стригти під один гребінець неможливо. В кожному випадку ми маємо абсолютно різну ситуацію. І виходячи з цього, потрібно спілкуватися з людьми, щоб розуміти, що саме їм потрібно.
От на побутовому рівні допомагають учасники АТО сім'ям, одні іншим, чимось так?
Однозначно. Однозначно, на побутовому рівні, особливо там в Кам'янці-Подільському, у нас є, скажімо так, спільнота учасників бойових дій, до яких можна звернутися, в принципі, з будь-якого побутового питання, якщо справді у людей є можливість, тому що всі ми люди, не завжди є можливість, вони допоможуть. Я не розумію людей, які за допомогою війни намагаються прийти в політику. Чому ви не хочете контролювати процес? Чому ви безпосередньо хочете в ньому приймати участь? Тобто завжди, коли я бачу людей, учасників бойових дій, які намагаються долучитися до політичних перегонів якихось, в мене складається...
Якщо настільки вабить влада, то, мабуть, уже інші інтереси.
Ну, просто я не розумію цього з точки зору того, що якщо вас вабить влада, значить не все так просто, значить у вас є якісь там інтереси. І, ну, для мене політика – це ще більш брудна справа, ніж війна. Так.
Загалом війна сильно змінила ваші погляди, якісь життєві принципи?
Так.
Так, ви знаєте, я повернувся зовсім іншою людиною з війни. От якраз після Луганська, після серпня 2014 року, я став абсолютно іншою людиною.
Ваш кровний брат тепер для вас є одночасно і побратимом.
Так, і я цим пишаюся, я пишаюся своїм братом надзвичайно. Він був зі мною на Майдані, він був зі мною на війні. Я пишаюся тим, що я допоміг йому пройти через це все. І він вижив, і він теж пишається цією службою. Мій бойовий товариш звернувся до мене з проханням підготувати звернення до Кабінету міністрів стосовно створення в Україні приватної військової компанії, яка дасть можливість працевлаштуванню учасників бойових дій, тобто вони будуть робити ту роботу, яка їм подобалась, і за гідну заробітну платню. Тому що я вважаю, що зараз ті гроші, які платять військовослужбовцям Збройних сил, ну, в зоні бойових дій це не досить.
А про яку роботу йде мова? От як ви будете готувати це звернення і як ви бачите це?
Ну, ось ми вже його підготували, ми описали там коротку історію існування приватних військових компаній. Далі ми...
Де є така практика?
Практика – це Сполучені Штати, Російська Федерація.
Угу.
Там ще є низка інших держав, але це вже більше як мого бойового товариша, як то кажуть, вотчину, тому що він більш глибоко займається аналітикою, я тільки поверхнево.
Угу.
Сьогодення, чому це важливо, особливо в Україні, тому що ми стикаємось з тим, що, в принципі, маємо таку саму ситуацію, як була в 90-х, коли організовані злочинні угрупування намагаються вербувати до себе учасників бойових дій, там, афганців і так далі.
Як колись.
Так. Тобто, ну, історія – це криваве колесо, яке постійно повторюється, обертається. І щоб уникнути цього сплеску, це буде гарний соціальний ефект. І знову ж таки ми зможемо допомогти залишкам військово-промислового комплексу трошки розвинутись, ми зможемо допомогти держбюджету за рахунок того, що якщо ми будемо залучати наших людей на контракти іноземні, то це буде потік іноземної валюти до держбюджету. Не буду там багато говорити, але ось зараз був один з контрактів уряду Сполучених Штатів в Афганістані. Це військова база в Мазар-Шаріфі, охорона військової бази на рік, контракт 17 мільйонів доларів.
Я так розумію, що психологічно ви себе, скажімо, тримаєте в руках, ви знайшли ту необхідну допомогу. От чи знайшли ви медичну необхідну допомогу, яка вам була потрібна після поранення, ну і дотепер?
Психологічно це ви занадто так голосно сказали, що я знайшов допомогу, тому що це постійна боротьба. Йде постійна боротьба з собою в плані тому, що тобі потрібно Якось жити з цими реаліями. Потрібно себе бороти, щоб не повернутися назад. Потрібно адекватно реагувати на подразники.
Загострене почуття справедливості?
Абсолютно. Абсолютно, ось це якраз та риса людей, які повертаються з війни. І вона стає досить проблематичною у нас тут на даний момент. На рахунок фізичного мого здоров'я, ну, я вам можу сказати, що в мене так і залишився осколок в нозі, його так і не дістали.
А є якийсь такий випадок, про що, можливо, я не запитала, але що найбільше врізалось в пам'ять, про що хотіли б розказати?
Ви знаєте, насправді було дуже багато випадків. Я можу дуже довго розповідати про всілякі ситуації. От зараз до мене приїздив мій бойовий товариш з Азова. Ми сиділи тут в старому місті в чайні, пили чай, там просто згадували все, що було в нас на війні. І мені стало шкода хлопчину бармена, тому що він це все чув, і при тому, що мене якісь страшні речі там не розповідали. От, я кажу, він каже, ну, страшно, но интересно. Я йому сказав: дружище, це не страшно. І там, наприклад, ну, зрозумійте, в нас за рахунок того, що нам довелося в екстремальних ситуаціях намагатися не зійти з розуму, у нас зовсім інше сприйняття. І я йому там розповів один жарт про те, що зв'язує танкіста загиблого і танк. От, і для нас це смішно, для нього це був стрес. І таких історій досить багато. І річ в тому, що все, ми змінилися. І назад процес запускати, по-перше, це надзвичайно важко. Ми живемо так, як ми живемо. От, завжди там, наприклад, в Індії були різні касти. От ми є зараз каста воїнів.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, за відвертість. Я все-таки воліла, аби була мирна територія, <laughs> аби не доводилось вже йти на війну і щоб там ніхто не гинув. Ще раз дякую вам, дякую цьому прекрасному закладу, кафе «Бар Марія». Вам витримки, наснаги і спокою.
Дякую і вам, але все-таки хотілося б сказати, що є таке прислів'я латинське «Si vis pacem para bellum». Хочеш миру, готуйся до війни. Ну, ми готуємось, а як там далі буде, подивимось. І вам спасибі.
Дякую.